Львів. Ось із кав'ярні смачно пахне кава. Дівчинка смакує ніжний круасан. Меншеньку в візочку колихає мама. Клопоту вистачає у простих містян. Вмить сховалось сонце, промінь шле скупенький, закричало в небі чорне вороння. Дівчинка за маму схопилась швиденько. Плаче у колисці злякане дитя. Жах! Сирена виє, аж здригнулось місто. Десь літає в небі ворога шахед. Всі у укриття, допоки ще не пізно. Може, ще й атака ворожих ракет? Влучили в столиці, Харкові, Одесі. Ці страшні новини слухали усі. У жилі будинки у районі десь там, у ліцей, садочок, в серці жах засів. Нелюди, коли вже ви нап'єтесь крові? Боже, схамени їх і настав на путь. Біль і плач у кожнім молитовнім слові. Може, все ж таки почує нас Господь. Вулиця спустіла, вирви й завали – це війни картина теперішній час. У кав'ярні вікна всі повилітали, лиш смакує песик ніжний круасан. Вже теплий вечір прихилився до землі, скидає шарф, одягнений вітрами. Я прислухаюся, і чується мені щось таємниче, десь там, за лісами. Багряне сонце відпливло за обрій, спів цвіркунів нагадує оркестр, дрімає все, а в саду на калині чомусь мовчить вкраїнський соловейко. Порушив тишу звук мопеда в небі. Сигнал тривоги пролунав. О, Господи, скажи, кому це треба? Аби мій народ плакав і страждав. Працює ППО, важка його робота – збивати гостей непроханих таких. І молиться народ, в душі тривога, щоб вберегти захисників своїх. Воїни світла, наші хлопці і дівчата, за свою землю і за волю там стоять. Такий народ нікому не здолати, тож буде Україна процвітать. О, рідна земле, скроплена слізьми, моя ти мати втомлена від болю, понівечена вибухом війни, зацвілим садом і причорним полем. Так рясно капають осколкові дощі на твоє тіло, зранене та горде. Рашист так вправно ставить на приціл твоє палке серденько. Боже, аж холоне у твоїх скронях кров. Проте стаєш ти із руїн і борешся до смерті. Моя ти земле, любе, дорога, сплюндрована, скривавлена, воскреснеш! Прийде пора, настане правди час. Розквітнеш ти осяяна весною.
Їм не здолати споконвіку нас. Одвічна слава й пам'ять всім героям.